Ірина Шубрава – мати п'ятьох дітей. Нині із наймолодшою Маргаритою прийшла на святкову виставу до Дня Святого Миколая.
Очікуємо, як завжди, емоції, особливо для дітей, бо дуже дітям, звичайно, подобається яскраве свято і подарунки, всім подобаються, цукерки, всім подобаються. Запросила нас наші, скажімо так, які нами опікуються вже дуже давно. Завжди нас кличуть, запрошують, завжди. Ми радо приходимо, тому що не тільки цукерки нас чекають, але й справжні емоції для дітей.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю. Саме таку назву має театральне дійство, яке підготували для малечі. Актори – вихованці дитячої школи мистецтв.
Я найкраща в лісі. Ха, що мені ваше кіно?
Щорічно на такий захід запрошують дітей із багатодітних сімей. Цьогоріч наймолодших гостей у залі пів тисячі.
Дуже хочемо подарувати їм казку разом з солодощами. Показуємо, наскільки ми всі разом чекаємо добра, наскільки ми всі разом хочемо подарувати свою любов і щирість. Тому такі свята, котрі насичені казковою, хорошою такою театральною атмосферою, все щороку в нас в Хмельницькій міській територіальній громаді є. І ми тішимося, коли дітки приходять на таку виставу разом з батьками, мають таку підтримку хорошу від Хмельницької міської ради і тішаться тим дійствам, котрі в громаді відбуваються.
Окрім святкової вистави, для дітей підготували і солодкі подарунки. Працівники управління праці та соціального захисту населення вручили пів тисячі презентів.
Ми відволікаємо малечу, ми дійсно різні заходи проводимо і на рівні управління культури, і в навчальних закладах громади, і централізовано для дітей, коли батьки приходять сюди разом з дітьми і дивляться, переглядають театральні такі дійства. Дійсно дуже хочемо підтримати, дуже хочемо допомогти і емоційно посприяти тому, щоб дітки гарно, з відкритим серцем зустріли новорічні різдвяні свята з вірою в диво, з вірою в перемогу України.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.